7 квітня в приміщенні музейного центру відкрилася виставка робіт відомої олександрійської писанкарки Ірини Михалевич «Котилася писанка». Серед робіт, представлених на виставці, писанки Кіровоградщини, Черкащини, авторські роботи майстрині. Частина писанок розташувалася на стенді, інші складені у скринях на підлозі. Чому саме так, пояснили музейні працівники.
Організовуючи цю виставку, ми вирішили поєднати виставку, присвячену полеглим героям Азовсталі, з писанкою. Писанка – це символ Великодня, символ Воскресіння. Кожен з тих людей, які є в нашій експозиції, кожен полеглий, він повторив долю Христа, тобто він віддав своє життя за наше з вами життя. І тому ми вирішили поєднати наших полеглих і писанку. Нашу експозицію ми розташували на підлозі і зробили так навмисне. І задля того, щоб оглянути нашу виставку, кожен повинен бути схилитися, тим самим віддаючи шану нашим полеглим героям, схилити перед ними голову і вклонитись писанці.
Ірина Михалевич знає, якою є саме писанка Кіровоградщини.
Писанки нашого краю, вони особливі, унікальні. Це можна зрозуміти відразу, коли побачиш колекцію цих писанок. Їх налічується понад 60 зразків. Входять вони до колекції Володимира Ястребова. Тло на писанках чорне, на наших писанках таке тло, воно передає колір нашої землі родючої, тому це символ плодючості, родючості, надзвичайно позитивна така символіка. Ну а символи вони надзвичайно цікаві тим, що ну, по-перше, там вони різні, і, по-друге, вони цікаві тим, що їх можна розгадувати, тобто це цікаво розглядати, розкривати їх. Там є і сварги, і ружі, і різні кола, трикутники, є і рослинні такі орнаменти, але вони рослинно більше так геометризовані, можна сказати. От. І на писанках нашої області видно давні символи зі сваргами. Є така писанка цікава з Березівки, це родом з того села мій батько. Там зображена сварга у вигляді, у формі чобітків. Там чобітки так біжать по колу, їх там 8. І це надзвичайно цікава писанка. Такої писанки немає в жодній колекції. От тільки в Володимира Ястребова ця писанка є.
Розповіла, коли написала свою першу писанку.
Написала свою першу писанку я навесні рівно 12 років тому. Прочитала книгу, ознайомилася з технологією і якось так за книгою стала пробувати самотужки. Мене ніхто не вчив, я майстер-класи не відвідувала, писанок навіть не бачила вживу ніколи. От, і перша писанка, яку я створила, це була та писанка, яку я сама написала.
Унікальність робіт в тому, що пофарбовані писанки виключно природними барвниками – відварами трав, ягід, корінців, квітів, кори. Саме таким чином відбувалося фарбування 200 років тому. Про це майстриня розповідала під час відкриття.
Фарбувати писанки можна і харчовими барвниками в магазині купити, але там барви такі будуть, ну, ви зрозуміли, що вони виглядатимуть як трошки так, як фломастери.
От, а більш традиційна писанка, вона на барвах рослинних зроблена, і тому там барви такі більш приємні, м'які, вони навіть, можна сказати, сяють на писанці. Це дуже красиво і раджу всім спробувати. Зараз навесні є в доступі свіжі рослини, якими можна фарбувати. Крім цибулиння, воно теж, це дуже гарний барвник, підходить, то можна використовувати, наприклад, березові сережки, буде ясно-жовта барва, червоні тюльпани, буде густа зелена барва. От, можна назбирати кропиви глухої, пурпурової, вона теж такий ясно-зелений відтінок дає цікавий. Тобто можна пробувати різні дикі рослини, можна купити навіть в супермаркеті джем із чорниць. І чорниці пофарбують крашенку в синій колір. Красивий, густий синій.
Майстриня ділиться набутими знаннями на сторінках своїх книг та в соцмережах.
На щастя, ці рецепти є не тільки у Фейсбуку, десь по інтернетах, їх можна побачити в книзі, яку видали ми разом з видавництвом КСД. Це сталося в 2019 році. Книга досі продається, наприклад, в магазині Оксани Білоус, там в інтернеті можна пошукати і знайти. Там зібрано 20 рецептів, тобто повністю розписана ця технологія, як зварити, скільки взяти, чого додати, як це все відбувається. І ці рецепти включають як дикі рослини, так і ті, що десь на квітнику ростуть, і навіть ті, що можна придбати з-за кордону.
В рамках відкриття виставки Ірина провела майстер-клас для всіх охочих. Писали писанку Кіровоградщини «Половина яблука». Виставка діятиме до 21 квітня.